Виорю, виорю, та й ще заболочу, дай кума, дай кума, коли я захочу.
Та нормально.
Фотограф, карточок нам передасть. Жовтневий.
Земляника і сиром з маком, і чим?
Ні, так укинули, а тепер витягли. Ні, не сходіть. Якщо вже вкинув, то не треба забирати. Дівчата, дивіться, щоб ніхто інший не витягнув.
Бутерброд залишив. Натурпродукт, шкварки.
Дівчата, на жаль, немає часу у нас. Треба
Ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Трошки.
Е, е, за городище і святом вас, щастя, здоров'я, всього вам найкращого.
Ви щось похудали, їжте
Похудав. Зараз приїду додому, жінці скажу: Росіта, що не готуєш?
Да, да, да. Їжте сало. Росіта нормально.
Да, да, нормально?
Росіта?
Росіта, Росіта. Все, все, Росіта. Це з іспанського роза перекладається, роза.
Вибирав, вибирав.
Дівчата, хлопці, за вас. Будьмо.
Читайте, ось, ось, читай.
Є в мене вже.
Владислава, викопана Ляшко малий. Мала, мала викопана Ляшко.
Моя дочка.
От так засекречена була дочка.
Ну як
А я не знала, що дочка є.
Я її.
І не одна.
Моя дружина.
Може, ще не син є.